Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застилайте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся ваша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся ваша родина, ненька Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ми далеко вже бували, і до вас ми завітали. Тож дозвольте в вашій хаті з Новим роком вас вітати.
Щедрий вечір, добрий вечір і дорослим, і малечі. Щастя, радості, любові, щоб усі були здорові, і веселі, і багаті, і на дворі, і в оселі. Хай рік новий щедро прибуде по Тойоті в кожен дім, по айфону нам усім.
Здрастуй, здрастуй, рік новий, щедрий і багатий. Завітай, гість дорогий, в кожен дім і хату. Щастя, щастя на землі подаруй всім людям. Хай цвітуть рясні сади, хай вам радість буде.
Хай приходять до оселі друзі вірні і веселі, море щирості, любові, щоб усі були здорові, щоб в родині дружній вашій сміх лунав усюди. З Новим роком, з новим щастям вас вітаєм, люди!
Ой, там стоїть хата на добро багата. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в нашого батька у дворі береза. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тому домі добра господиня. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А що ж господар, як ясне сонце? Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А їхні дітки, як зіроньки в небі. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
З Новим роком вас вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб були у вас ковбаси, молоко, і сир, і м'ясо, і млинці, і пироги, і пухнасті пампушки, щоб у вашій оселі всі красиві були, веселі, і робота у вас була, а зарплата немала.
З Новим роком, з новим щастям дозвольте вітати та найкраще усім вам щиро побажати, щоб пекли ви пірожечки із сиром та маком, щоб на все грошей хватало, ще й лишалось з гаком.
Щоб були ви всі красиві, молоді та дужі, і до свого здоров'ячка були небайдужі.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм. Ще вам хочем побажати, цілу купу грошей мати.
Сію густо перехресним, на добробут людям чесним, на новий рік, на нове літо, роди Боже, жито пшениця і всяка пашниця.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям Здоров. Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
Я бажаю усім вам, щоб Господь оберігав, щоб усе потрібне дав, щоб ви квітли з кожним кроком, з новим щастям, з новим роком.
З Новим роком, добрі люди! Сподіваюсь, з вами буде запашна, смачна хлібина, щастя сповнена година, сіль жадана на столі, мир і спокій на землі.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світові засяла, над вертепом звізда ясна, світові засяла. Там Христос родився, з діви воплотився, як людина пеленками вбогими вповився, як людина пеленками вбогими вповився. Ангели співають, Христа прославляють, всім народам цю чудову новину звіщають, всім народам цю чудову новину звіщають. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, цього дому господарю, і усій його родині, даруй літа щасливі Нашій славній Україні, даруй літа щасливі, нашій славній Україні.
Куті вам смачної, коляди гучної, щасливого Різдва і на весь рік добра!
Хай новий рік у вашу хату принесе добра багато, повно сонця, повно сміху, вам на радість і на втіху. Настав час підводити риску, щоб в новому році не було вас тиску. Скільки б не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас, і вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви ми щасливі були, хай біда і горе обмина ваш дім, доброго здоров'я зичим вам усім, і вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви ми щасливі були.
Все, що в серці мали, вам подарували, світлу мрію й казку, нашу пісню й ласку, щебет солов'їний, славу України!
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я! І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви ми щасливі були. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви ми щасливі були.
Знайомтесь, народний вокальний ансамбль «Вербиченька» з Кролевеччини, керівник Микола Возняк. Вони кохаються в українській пісні, їх щирий задушевний спів зачаровує. Колектив знаний не тільки на теренах Кролевецького району, а й далеко за його межами. Берегині української пісні. І хай пісня буде, як і завжди, з вами, а ви з нею.
Наче сонячний птах, що летить у просторі, Моє рідне село, калиновий мій край, в Чернівцях та жита розлилось, наче море, щедра пишна земля, квіту ясний ніжний розмай. Моє рідне село, веселковая доле, моє рідне село, калиновий мій край, від джерельних криниць, дзвінкове аж прозоре, моя рідна земля, квіту ясний ніжний розмай. Ти від сміху дітей так щасливо іскришся, за життя, за любов я вклоняюсь тобі, а своїми людьми так по праву гордишся, ти колиска життя, промінь сонця на рідній землі. Моє рідне село, веселковая доле, моє рідне село, калиновий мій край, від джерельних криниць, дзвінкове аж прозоре, моя рідна земля, квіту ясний ніжний розмай. Мудрість сивих віків ми несем покоління, збережем як святиню епохи печаль, із міцного коріння щасливе насіння, наші долі сплелися і щиро піснями дзвенять. Моє рідне село, веселковая доле, моє рідне село, калиновий мій край, від джерельних криниць, Дзвінкове аж прозоре, моя рідна земля, квіту ясний, ніжний розмай. Моє рідне село, веселкове доле, моє рідне село, калиновий мій край, від джерельних криниць, дзвінкове аж прозоре, моя рідна земля, квіту ясний і ніжний розмай.
Українська народна пісня «Молодички молодії».
Молодички молодії, молодички молодії, чи добрі ваші чоловіки, чи лихії, чи добрі ваші чоловіки, чи лихії, а у мене мужичище, а у мене мужичище, не пускай на вулицю на ігрище, не пускай на вулицю на ігрище, а я його й обдурила, а я його й обдурила, полив'яні горшку каші наварила, полив'яні горшку каші наварила, наварила й накормила, наварила й накормила, їж. Під припічком білу постіль постелила, під припічком білу постіль постелила, постелила, ще й приспала, постелила, ще й приспала, спи. Сама пішла на вулицю погуляла, сама пішла на вулицю погуляла. Нагулявши йшла додому, нагулявши йшла додому. Зустрічає старий дід.
Ой, лишенько, кумасоньки.
А що ж таке?
Чоловік з кочергою.
Де ж ти була навіжена, де ж ти бродиш навіжена, ще учора із вечора наряжена, ще учора із вечора наряжена.
Я в кошарі ночувала, я в кошарі ночувала, а я ж тобі худобоньку доглядала, а я ж тобі худобоньку доглядала. Чорна я ярка обкотила, Чорна ярка окотилась, а сірая корівонька отелилась, а сірая корівонька отелилась.
Гуляй, мила, як гуляла, гуляй, мила, як гуляла, аби мені худобоньку доглядала, аби мені худобоньку доглядала.
На худобоньку начхати, чхи! На старого наплювати, тьфу! Аби ж мені молоденький.
Ой, охота, кумасеньки, ой, охота.
А що ж тобі так охота?
Погуляти.
Погуляти, погуляти.
Ми не просто так прийшли, подарунки принесли. Принесли на чай травичку і пірочинську водичку. Колектив Вербиченька, жінки співочі, не ледачі, до роботи ми охочі. З села Гречкине шлемо вітання, з Кролевеччини найкращі побажання.
По селу гуляє баяніст, наш сусід, затійник і артист. Баяніст, хлопчина молодий, своєю піснею серденько зігрій. Баяніст, баяніст заграє, а душа, а душа страждає. Баяніст, баяніст сміється, ой, як серденько б'ється, б'ється. Баяніст, баяніст заграє, а душа, а душа страждає. Баяніст, баяніст сміється, ой, як серденько б'ється, б'ється. Баяніст нам спати не дає, знов кадриль та польку виграє. І дівкам, і хлопцям весело, і гуляє усе наше село. Баяніст, баяніст заграє, а душа, а душа страждає. Баяніст, баяніст сміється, ой, як серденько б'ється, б'ється. Баяніст, баяніст заграє, а душа, а душа страждає. Баяніст, баяніст сміється, ой, як серденько б'ється, б'ється. Баяніст, співаємо вдвох, Підспівує нам трьох крізь тумани, пісня та летить, у зелених гаях вона звучить. Баяніст, баяніст заграє, а душа, а душа страждає. Баяніст, баяніст сміється, ой, як серденько б'ється, б'ється. Баяніст, баяніст заграє, а душа, а душа страждає. Баяніст, баяніст сміється, ой, як серденько б'ється, б'ється. Ой, гіля, ой, гіля, гусоньки, та й настав добрий вечір, дівчино, бо я ще, бо я ще не спав. Добрий вечір, дівчино, бо я ще, бо я ще не спав. Ой, не спав, ой, не спав, та й не буду спати. Дай же мені, дівчино, повечеряти. Дай же мені, дівчино, повечеряти. Я й не купила, я й не варила, я ж для тебе, серденько, не готовила, я ж для тебе, серденько, не готова, не готова. Є у мене, є у мене куря варена, не для тебе, парубче, для гусарина, для гусарина, не Для тебе парубче, для гуса, для гусарина. Ой, гіля, ой, гіля, гусоньки, та й ласта. Добрий вечір, дівчино, бо я ще, бо я ще не спав. Добрий вечір, дівчино, бо я ще, бо я ще не спав.